Виконуємо номер тисяча п'ятсот п'ятдесят із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. На малюнку сто два О Х і О Y перпендикулярні шосейні дороги, штрихи кілометрові стовпи. На якій відстані від шосе О Х і від шосе О Y розташовано будинок, який позначено точкою А, точкою Б, точкою С і точкою Д? Розберемо завдання усно, а потім запишемо. Будинок, що позначено точкою А, розташовано на відстані три кілометри від шосе О Х і на відстані два кілометри від шосе О Y. Будинок, що позначено точкою Б, розташовано на відстані один кілометр від шосе О Х і три кілометри від шосе О Y. Будинок, що позначено точкою С, розташовано на відстані два кілометри від шосе О Х і на відстані два кілометри від шосе О Y. Будинок, що позначено точкою Д, розташовано на відстані один кілометр від шосе, що позначено О Х, і на відстані чотири кілометри від шосе О Y. Запишемо тепер це. Будинок, який позначено точкою А, розташовано на відстані три кілометри від шосе О Х і два кілометри від шосе О Y. Далі будинок, який позначено точкою Б. Будинок, який позначено точкою Б, розташовано на відстані один кілометр від шосе О Х і три кілометри від шосе О Y. Будинок, який позначено точкою С, розташовано на відстані два кілометри від шосе О Х і два кілометри від шосе О Y. І останній будинок, який позначено точкою Д, розташовано на відстані один кілометр від шосе О Х і чотири кілометри від шосе О Y.
Номер тисяча п'ятсот п'ятдесят виконано.